Дзеркало, дзеркало на стіні, скажи-но мені, хто найпрекрасніший в світі? Звичайно, ви. Підкресліть свою красу за допомогою оригінальної і свіжої косметики з інтернет-магазину strawberrynet точка com. А зараз перегляньте інструкції щодо того, як зробити замовлення у магазині. Перейдіть до дабл ю дабл ю дабл ю точка strawberrynet точка com. Потім ви можете вибрати свою рідну мову, обравши свою країну, або залишити англійську мову. Валюта буде встановлена автоматично відповідно до обраної країни. Зараз сфокусуйтеся на товарах, які ви шукаєте. Є декілька категорій: засоби з догляду за шкірою, макіяж, продукти для догляду за волоссям, жіночі парфуми, засоби для догляду за шкірою чоловіків, чоловічі парфуми, подарунки і спеціальні пропозиції та нові продукти. Якщо ж ви точно знаєте, що шукаєте, оберіть бренд справа. Ви можете скористатися механізмом пошуку. Введіть назву бренду, продукту або тип продукту у поле для пошуку. Давайте виберемо категорію «Макіяж». Ми перейдемо до списку усіх косметичних брендів. Фантастично! Зараз давайте оберемо, скажімо, Givenchy. На цій сторінці ви побачите усі категорії, які представляє даний бренд. Рум`яна, основи і засоби для обличчя, пудра, туш для вій, засоби для брів і підводки для очей, тіні для повік, губні помади і контурні олівці для губ, засоби з догляду за шкірою і парфуми. Або ж ми можемо прокрутити сторінку, щоб побачити перелік усіх продуктів Givenchy. Вам також пропонується функція зміни валюти. Давайте подивимось, вам потрібна основа, чи не так? Ми розуміємо, що ви хочете мати досконалий вигляд, тому ця рідка основа Photo Perfection буде чудовим вибором. Якщо ви натиснете на цей засіб, на іншій сторінці ви побачите наявні відтінки основи. Якщо ми натиснемо на основу із відтінком «Досконала амбра», відкриється інша сторінка з усією необхідною інформацією щодо цього чудового продукту. Тут вказана ціна у доларах США, оскільки ми вибрали саме цю функцію, а ось тут ви можете натиснути, щоб надіслати інформацію щодо цього продукту своєму другові. Просто натисніть на кошик покупця і ви перейдете на іншу сторінку. Тут ви побачите загальну суму, яку слід сплатити. Потім ви можете продовжити вибір продуктів або ж оформити замовлення.
Якщо ви додасте ще один продукт до вашого кошика, ви побачите знижку за програмою «Більше купуєте, більше економите». Якщо ви додасте третій продукт, ваша знижка зросте до двох відсотків. Саме так працює програма «Більше купуєте, більше економите». Тепер введіть вашу електронну адресу і оформіть замовлення. На цій сторінці експрес-оформлення ви побачите перелік подарунків і додаткові знижки. Вам слід обрати відтінок, який найбільше пасує вам. На цій сторінці ви побачите перелік обраних вами продуктів, знижки і загальну суму. Крім того, ви можете додати записку до вашого замовлення, якщо хочете здивувати друга. Тут слід ввести платіжну адресу і адресу доставки. Крім того, вам слід вказати метод оплати і метод доставки. Ми приймаємо три методи доставки – рекомендована пошта, нерекомендована пошта і експрес-пошта. Радимо обирати рекомендовану пошту – це безпечно і безкоштовно. А зараз останній крок – оплата. Якщо ви обрали кредитну картку, ви повинні знати, що ми приймаємо більшість кредитних карток. Введіть необхідну інформацію і натисніть «Дозволити платіж». Ваше замовлення буде відправлене впродовж двадцяти чотирьох годин безкоштовно. Щоб вчасно дізнаватися про акції StrawberryNet, підпишіться на нашу розсилку на головній сторінці. Отримайте ваше замовлення і скористайтеся перевагами нашого сайту. Ви будете вражені. StrawberryNet – компанія свіжої косметики.